Березень 2025 року. Фронтова Донецька область. Російські окупанти продовжують спроби прорватися та оточити агломерацію Покровськ–Мирноград. Міста перебувають під постійними авіаударами та артобстрілами. Ворог подекуди вже менш ніж за 2 кілометри від житлової забудови. На підступах русню стримують воїни 38-ї окремої бригади морської піхоти ВМС Збройних сил України. Такий вигляд зараз має Мирноград, місто за 4 кілометри на схід від Покровська. Минулого літа тут працювали кав'ярні й магазини, а місцеві жителі і гадки не мали, що їхнє рідне місто за півроку перетвориться на руїну. Російські війська стоять зовсім поруч, тому в місто летить усе – від мінометних мін до керованих авіабомб. Обстріли практично не припиняються. Тому руйнування в Мирнограді просто катастрофічні.
По штиловому і не по житловому. Ненормально. 21 сторіччя. Центр Європи. Печально це все. Мягко выражаясь. А грубо це повна хуйня.
Ворожа артилерія і авіація – то ще півбіди. На вулицях міста цілодобово полюють російські дрони. Б'ють як військову, так і цивільну техніку, і врятуватися від них дуже проблематично. Дзижчання двигунів у небі Мирнограда не змовкає. Але і в цьому пеклі люди намагаються не тільки вижити, а й хоч якось організувати свій побут. Пан Володимир допомагає відновити покрівлю на сусідській хаті. Дах постраждав від потужного вибуху. Шифер Володимир узяв з іншого розбитого будинку.
Пересажен дальше. Уже у нас 5 это, два раза по школе, два раза по домам убили.
Адже через постійні обстріли будівельні матеріали сюди вже давно ніхто не завозить. Сам чоловік виїжджати з Мирнограда поки не збирається.
Пять прилетов. Что?
Ви виїжджати з цього пекла не збираєтесь?
Ну а куда?
Там, де не стріляють хоча б.
Я понимаю. Я тут прописанный. Сюда пенсию носят. Тут моя земля, тут я строился, тут мой дед жил, прадед. Ну и что теперь я брошу? Кому? Кто-то придет, блин, поправит.
Рознесуть же ж все.
Когда разнесут, тогда уже будем. Что останется, будем. 132 года в проходке. Там, не, это не хуже пекла. Это еще, как говорится, семечки. Два раза в завале был.
А тут завал, тут не завал, тут.
Тут сейчас завалы, да? Ну, это кто не видел, да. Ну, женщинам это, да, детям. Дочек поотправляли всех. Дурдом, короче. Літає, гудить, шумить.
І таких людей у Мирнограді залишається ще від 1 до 3 тисяч. Точну кількість жителів наразі встановити нереально, каже офіцер цивільно-військового співробітництва 38-ї бригади морської піхоти.
Ну, насправді є дуже велика кількість людей, які просто, ну, не слухають. Вони просто сидять, очікують і сподіваються. Хтось на, вибачаюсь, русский мир, а хтось на те, що ми все-таки стримуємо ворога і відстоїмо їхнє житло. Багато хто розчарувався, бо поїхали в великі города і не бажають поїхати у села. Сьогодні села дуже привітно вітають людей. Я розумію, що великий город – це більш великі можливості, але, на жаль, Села все ж таки більш радушні, бо в селах люди завжди готові дати качку, курку, яйко, там все, що є у людей, вони діляться. І тому бажаючі можуть спокійно виїжджати туди. Ну, поки що статистика така, що вони хочуть побачити великі міста і щоб їх зустрічали тільки там. Тому така, виходить, тенденція, що вони туди приїжджають з пенсією в 3 тисячі гривень, штовхаються з реаліями, що там оренда, і вони повертаються собі додому. І, на жаль, гинуть, статистика дуже погана, в день буває по 2-3 людини, які підпадають під FPV, під удари артилерії, мінометів і також кабів, які, як і по Доброполю недавно, да, був, так і по Мирнограду, і по Покровську прилітає. Ну, ви ж розумієте, що настало потепління, тому трупний запах відчувається все краще і краще, а під завалами є, я не кажу, що велика кількість, але є люди, які залишились там. І можливість їх дістати просто дуже низька, тому що, ну, це ризик для тих людей, які пойдуть туди колупатися. Бо техніки, я нагадую, не буде. Спецтехніки немає, яка може допомогти, а дуже довго возитися не дадуть просто ворог, який знищить будь-кого. Це цивільний або військовий, який питається достати свого або рідного, або побратима, він залишиться просто там разом. Ну, варіант завжди той самий, за можливістю виїжджаємо, спілкуємось і вмовляємо. Є такі, що агресивно настроєні, бо вони, ну, отримали руйнування свого майна, да, частково. Воно ще там, ну, назвати, що ціле, це дуже, мабуть, важко, бо вікон нема, дверей нема, ну, зате є стіни. І людина тримається за них і вважає, що от я переживу, я от досі дожив і поживу ще трохи. Ну і є літні люди, які більш за 70 років, і вони кажуть, та я краще загину тут же. Тобто, ну, на жаль, такі теж думки у населення є. Завдяки тому, що, слава Богу, у нас ну, все виходить, да, ми стримуємо ворога, то люди вважають, що, ну, ми почекаємо, у вас все вийде.
Давно це було, блядь, там все,
Все. Бо через ночник і туман не видно, куди їхати. Трошки він бачив дорогу. Якби не туман, то через ночник би їздив. А так от туман зараз і він не бачить.
Ну, туман добре.
Ну добре, але він не бачить, де їхати через ночник.
І телефон тут не тягне, щоб через телефон зв'язатися.
Тільки так, під покривом ночі та густого туману, морські піхотинці пересуваються вулицями Мирнограда. Вдень це в рази небезпечніше, скрізь ворожі БПЛА.
А, такі, понял? І що ти маєш вчитися на їздити?
Там їбало, хата згоріла домой. А, да.
На позиціях проводять заміни так само швидко, доправляють провізію та боєкомплект. Транспорт має виїхати із зони ураження ще вдосвіта.
Пістолета дали мені, понял?
Ти, блядь, крутий же нахуй. Якого?
Орлов каже, вчора їдь того.
Пен?
Ага.
38-ма окрема бригада морської піхоти успішно стримує ворога на підступах до Мирнограда з минулої осені, не даючи йому просунутись у міську забудову. Кожен новий ранок тут, на передовій, схожий на попередній. Росіяни шаленіють від опору і щедро приправляють ранкову каву морпіхів смертоносним залізяччям.
Маєш їхати з пістолетом, каже. Дійшло до нього повідомлення. Ну, гатять. О.
Десь як то туди.
Підарки насипають. Ну нічого, зараз їм накидають.
Ответочку, да?
Да. <laughs> Вони градами, а ми блін, пукалкою.
Пукалка – так жартома морпіхи називають свій міномет калібру 120 мм. Його достатньо, аби стримувати штурми на наш передній край. Працювати морським піхотинцям доводиться часто.
На марки теж свої
Щоб воно не як не габарит.
Ні, як бігає 3 грам. Я там каже, воно вже висвітає раніше, каже, давай вийдемо раніше.
Да.
Бо я тут все раніше. Одну я
Я даже не знаю, у мене родина в Березані.
Як чуєш, розбираєш?
Бережани, а, то там коло Тернополя.
Чую, розбірай не ділку. Це гараж?
Сім'я виїхала з Березані.
Плюс, плюс. Плюс.
Хай там якийсь облегченний варіант екіпіровки.
А яка облегчена? У нас така.
Та да, я сам сказав і засміявся. Тут або є, або нема.
У нас... Да, тут. Все, готово. Так, де він є?
От, буде не 4, а 5.
Плюс прийняв, прийняв. Там є, він готовий, одного візьму.
Переставляємось.
Куда?
Є?
Є. Майже, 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 майже.
Заряд, один плюс.
Майже, майже. Майже. Є.
По готовності.
Кидаємо.
Да, да.
Увага. Увага. Постріл.
Ніби пішла. Так. Більше всього, може, пересування може. Даже не знаю.
Чекай, мене нема, нема. Майже, майже.
Оп.
Майже.
Закидай.
Увага.
Ібіс пішла.
Майже, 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 майже.
Кабачок що не вкинули?
Пішла, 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 пішла. Пішла. Багато?
Дивись рычаг, щоб був нормальний. О, бачиш. Все, все. Закидай, закидай.
Все, йди подиви.
Увага.
Хочу подивитися. Ще надивися, не переживай. Плюс. Давай.
Увага. Постріл.
Ібіс пішла. Ви сюди зайдіть всередину.
Ну, вон туди під накриття.
Сюди, під накриття.
Росіяни теж не мовчать і, на жаль, досі мають перевагу в артилерії, а також дошкуляють ударними дронами.
Десь там. Що там той приціл накручений? Давай. Наводишся. Він полетів туди. Є, є.
Донімають дрони.
Та да, постійно. То і в піві, і скиди, що хоч є. Якщо обстрілюють, то постійно є.
Олександр – старожил у цьому мінометному розрахунку.
Сьогодні тихіше.
Чоловік добровільно став на захист України на початку березня 2022 року. За спиною в морського піхотинця оборона Донеччини та операція в Кринках на лівобережжі Херсонщини.
Стараємося сховатися, тому що спалимося точно. Ну, що необхідність, то працюємо.
І ось знову Донецька область.
Завжди.
У мирному житті слюсар. На війні Олександр став вправним командиром міномета. І про свій вибір він ані краплі не шкодує.
Та що ж то за наказання таке? Плюс-мінус.
Давай. Увага. Постріл.
Так, в мене майже, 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 є, є, є.
Закінчили роботу, маскуємося там в укриття.
Ну, вже четвертий рік пішов. Ну, саме 22-го, то вже четвертий рік. Ну да. Ну, з 3 березня як призвали, так і пішов. Ну як призвали, сам пішов в воєнкомат. І до цих пір. Я був в РВП, цим починали з Зачатівки, а потім після поранення вже <clears throat> попав в мінометку. І так.
Ну, РВП, ну, в піхоті, да? Там.
Ну да. Це на самих початках. Це Зачатівка, Євгенівка. Як то там ще? Красна Поляна, ну та сторона вся. Та кругом нелегко, можна сказати. І це. Що там, що там, і Кринки, і Херсон, то так само, і тут нелегко. Бої так само йдуть, що там, що там. Так що таке. Ну, на Кринках, мабуть, що переправа саме більше. Ну, так, все те саме можна сказати, кругом криють. Так що, там, що повезло, значить повезло. Переплив, значить все добре. Отак.
Та на що сподіваємося, щоб вже швидше була перемога. Де вже додому пора, <laughs> не скільки тут сидіти. Ну і все.
Четвертий рік пішов, то там списатися бажання не було, чи все ж таки якось треба до кінця?
Та ні, не було такого бажання. Думається, щоб до кінця. Ну, то якщо всі почнуть списуватися, то хто тут останеться? Нікого. Тоді було на що починати, то все. Якось так.